Мені дуже подобається степ, я сам виріс в лісостепу. Тут степ, Дніпро, кургани – це взагалі. Ну, тобто я люблю історію, мені це цікаво, а тут історія всюди. От просто ми ходимо по історії.
Олексій Оксаніченко на псевдо Чучупака другий рік проходить службу на Херсонщині разом зі своїм підрозділом та виконує функції інструктора у сто двадцять шостій бригаді тероборони. Псевдо, розповідає, взяв на честь одного з отаманів Холодного Яру. Військовослужбовець родом з Черкаської області, виріс на Хмельниччині, має освіту харчового технолога. До повномасштабного вторгнення працював шеф-кухарем.
Я люблю готувати насправді, тобто я люблю щось творити, я досить творча людина і я від цього отримую максимальне задоволення. Я від початку був на Майдані і, власне, для мене піти служити в чотирнадцятому це було цілком логічним продовженням того, що я роблю. Це один і той самий процес, який для мене особисто триває понад десять років. Це був добровольчий батальйон «Шторм» на той момент, це Одеський добробат, в якому я служив до п'ятнадцятого року. В п'ятнадцятому я звільнився.
Про початок повномасштабного вторгнення, пригадує Олексій, дізнався по дорозі з Буковелю, де працював.
Я був до цього готовий, в мене був рюкзак спакований, я одразу пішов в воєнкомат зі своїми хлопцями, тобто з друзями. І ми от, власне, цим підрозділом по цей день ми працюємо.
Восени дві тисячі двадцять другого року підрозділ, де служив Олексій, підійшов до села Благодатне на Херсонщині. У дві тисячі двадцять третьому разом з побратимами чоловік брав участь у штурмі села Козачі Лагері на лівому березі Дніпра. За словами Чучупаки, після боїв за плацдарм лише двоє з двадцяти членів підрозділу не отримали поранення.
Найбільша проблема – забрати звідти трьохсотих, доставити туди їжу, воду вкрай складно. Решта, ну, типу, як піхоті працювати, мені здається, що, як і всюди, піхотинцю всюди складно. Найскладніше в цій операції сидіти в човні і розуміти, що ніякого захисту в тебе зараз немає, тому що коли піхотинець відчуває землю під ногою, ти вже принаймні можеш копати. Типу, <laughs> копати – це вже чимось займатися і робити собі якесь укриття вже легше.
На момент проведення операції на лівобережжі був командиром взводу, розповідає Олексій. Частина його підрозділу забезпечувала доставку харчів, евакуювала з лівого берега поранених та загиблих бійців.
Решта мого підрозділу була на тому березі, і в них був постійний стрілецький бій, постійний контакт з ворогом. Вперше я тоді почув КАБ, <laughs> що це таке, як воно працює. До цього я не розумів, що це таке. Дуже пишаюся своїми хлопцями. Це було неймовірно, прям деякі моменти відбувались неможливі речі. Тобто там ми були переконані, що драйвер, наш драйвер загинув, він підірвався на лодці, він там з поламаним хребтом виплив, його підібрали наші, витягнули, і зараз він на своїх двох ходить, з ним все окей.
Вдома на Олексія чекають дружина та син. Після перемоги чоловік планує жити і працювати в Україні. Кухарем, зізнається, працюватиме навряд чи.
Для початку, якщо повертатися в цивільне життя, для цього потрібен час. Мені потрібно реабілітуватися, потрібно попрацювати з психологами, я це цілком усвідомлюю. Можливо, я поїду десь трошки, наберусь якогось досвіду, поживу по, по, поза кордоном, але це ненадовго. Мене надовго там не вистачає в будь-якому випадку жити в Україні і розвивати цю державу.
Оксана Хлєбос, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.